Якщо вам важко прокидатись зранку, це означає, що ви просто не займаєтесь своєю улюбленою справою. Це означає, що ви не живете життям своєї мрії. А ви можете сказати, ну а що я можу зробити, якщо такі обставини? Да ви можете просто прийняти рішення: досить. З мене досить. Я хочу іншого життя. А що мені для цього треба зробити? Який план? Як мені цього? Звільнитись з роботи? Окей. А на яку роботу я можу влаштуватись? Ви можете влаштуватись на будь-яку роботу. Ви можете жити в будь-якій точці світу. Варто вам тільки захотіти. А те, що у вас будуть а, перешкоди на вашому шляху до вашої цілі, це факт, це сто відсотків. До них просто треба бути готовим і приймати їх. Ну нічого страшного, що є якісь, ну, нюанси. Да, я звільнився з однієї роботи, і мені треба влаштуватись на іншу роботу. Є певні перешкоди, є певні складності. Ну і ладно, нічого страшного. Тобі ж важливіше жити своє щасливе життя і займатися тією справою, якою ти хочеш. Я втомився заробляти п'ятсот доларів. Я хочу влаштуватись на роботу там, де заробляють інші дві тисячі доларів. Це реально? Да, реально, окей. Що мені для цього треба зробити? Раз, раз, раз. Знайди того, хто вже працює на такій роботі. Спитай, як ти це зробив. А ти мене можеш до себе взяти? Ти мене можеш навчити? Перестаньте нити і беріть відповідальність за своє життя.